Привіт, любі! Ви на каналі Анна про книги. Сьогодні на вас чекатимуть прочитані книги серпня. Ці книги я так чи інакше згадувала в себе на каналі, тому посилання на конкретну книгу, на її аналіз чи на згадку про неї я залишаю в інфобоксі. Остання прочитана книга серпня – це «Моє серце та інші чорні діри» від Джасмін Варги. Ця історія прочитується на одному подисі за один вечір. Вона немов чорна діра, яка засмоктує тебе в круговерть депресії, але в кінці ми бачимо світло. «Моє серце та інші чорні діри» – це хороша історія для підлітків і про підлітків. Головні персонажі знайомляться на сайті «Тихий відхід». Вони бажають покінчити своє життя самогубством, стають партнерами по суїциду, разом придумують дату смерті, як вони помруть. І кожен розділ цієї книги поступово нас наближатиме до дати смерті. Ця книга про депресію, і як написано в самій книзі, що в депресії немає нічого веселого, прикольного, крутого, що в депресії немає загадкового чогось, романтичного та опоетизованого. І я дякую авторці за те, що вона не романтизує депресію та смерть. Вона навпаки говорить, що депресія – це недобре, що коли тобі сумно, що коли ти відчуваєш депресію, потрібно поговорити з кимось про це, відкрити своє серце, відкрити себе, і тоді тобі стане легше. Що наше життя, нехай воно часом схоже на чорну діру, але воно прекрасне, що варто жити, варто відчувати. І якщо це потрібно, то варто звернутися до спеціаліста. Якщо ми помічаємо, що наш друг в депресії, що наш друг сумує, то треба поговорити з ним. Також у цій книзі згадується Жюль Верн та двадцять тисяч льє під водою, твір, який я нещодавно прочитала, і це було так мило читати про такі згадки. Мабуть, саме тому ми і читаємо книги, адже там ми можемо віднайти себе, частинку нашого життя, те, чого ми полюбляємо. Наступна книга «Хранителі книги» від Джеральдін Брукс. Цю книгу я вже тричі намагалася прочитати, і третя спроба виявилася вдалою. Під час прочитання цієї книги я задавалася питанням, чому я відразу її не змогла осилити, адже вона така цікава. І відповіддю на це питання стала головна героїня Ханна. Вона постійно рюмсає, порівнює себе із своєю мамою, що мама в неї така крутий лікар, блондинка, довгі ноги, а Ханна не така, вона сіра мишка, маленька, брюнетка. І що тепер, брюнетки не можуть бути привабливими чи як? Я вже зрозуміла, що ви різні, навіщо мені це постійно повторювати? <laughs> Ліпше поверніть мене назад у минуле. Адже ця книга побудована за дуже цікавим сценарієм. Ханна проживає в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, в теперішньому часі. Вона досліджує старовинний манускрипт Сараївську агату, який приблизно п'ять століть. І в агаті вона знаходить крильце метелика, а також дрібку солі і білу волосинку. І наступний розділ буде як пояснення того, як ці предмети опинилися в Сараївській агаті. І кожен такий розділ відносить нас назад і назад у минуле, розкриваючи таємницю того, хто написав агату, чому він її написав, які були мотиви написання. Що ця книга тільки не пережила? Ні, не конкретно ця книга, а Сараївська агата.
Вона пережила і війну, і інквізицію, і сімейні перипетії, і вона змогла дійти до наших днів. У книзі «Хранителі книги» прописаний культурний та історичний прошарок євреїв, мусульман та інших національностей. Також у цій книзі згадуються українці і Україна. Наприклад, один персонаж розмірковує у цій книзі про те, що варто знищувати українців і інші національності, а не євреїв. А потім він думає, що українці і інші національності не мають такого впливу, як євреї, тому вони не є важливими, а от євреї... У цій книзі «Хранителі книги» є багато біблійних цитат, алюзій до неї, а також цікаві примітки про різні терміни. Цю книгу я вам однозначно рекомендую. Цей детективно-пригодницький роман вестиме вас сторінками минулого, де різні за вірою, національністю, культурою люди захищали старовинний манускрипт Агату. Наступна книжечка Енн із Ейвонлі від Люсі-Мод Монтгомері. <laughs> Нарешті мої ручки дійшли до прочитання цієї книги. Це друга книга із циклу про дівчинку Енн. Про враження від першої книги дивіться ось у цьому відео. Енн із Ейвонлі неймовірно легко читається. Ця книга побудована у формі нарисів про дівчинку Енн, але в хронологічному порядку. У цій книзі були як смішні моменти, наприклад, як продати не свою корову, а також і сумні моменти. Енн – це така мрійлива дівчинка, яка має дуже добре розвинену уяву, і вона знайомиться із такими ж людьми, які мають такий самий дар, як і в неї, які мають добре розвинену уяву. І через свою мрійливість Енн постійно потрапляє у якісь халепи. Також у цій книзі порушується тема вчителювання, адже Енн є вчителькою. Це початок двадцятого століття, і тоді було нормально виховувати своїх учнів палкою, різкою, бити їх за якусь провину. Але Енн вирішила вибрати інший шлях до виховання дітей. Енн бажає заслужити повагу своїх учнів своїм добрим ставленням до них. Але чи вийшло це в неї? Дізнаєтеся про це, прочитавши цю книгу. Енн із Ейвонлі – це прекрасна історія, особливо коли у вас не читун і хочеться прочитати щось легке та ненав'язливе. Там, де співають раки від Делії Овенс. Як я прочитала цю книгу за п'ять годин, дивіться ось у цьому відео. Ця книга написана легкою мовою, тому вона прочитується дуже швидко. Вона про дівчинку Каю, яка живе самотою серед природи. В дитинстві Каю залишили всі – і мама, і брат з сестрою, а також і батько. Тому вона виросла саменька серед маршів, серед дикої природи, тому Кая не вміє довіряти іншим людям. Вона довіряє лише собі, прислухається лише до себе і ховається від оточуючих, так як це роблять раки, за якими вона дуже любить спостерігати. Чи ця книга нереалістична? Мені так не здалося. Так, це трішки дивно, що дівчинка саменька живе серед природи і що нікому немає до неї діла, але вона живе на маршах. Це така територія, де діють свої закони. Колись цю територію люди оселяли самовільно, і ті, хто живуть на цій території, на маршах, на болотах, Люди ставляться до таких людей презирливо, тому цілком можливо, що на дівчинку ніхто не звертає увагу. Оповідь у цій книзі розгортається у двох часових просторах. У нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, де ми спостерігаємо за дорослішанням Каї, а також тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, де сталося вбивство, і ми спостерігаємо за розслідуванням цього вбивства, і всі підозри впали на дивакувату дівчинку Каю. Тому це і детективна історія. Оскільки авторка біологиня, то в книзі зустрічаються нариси природи, нариси рослин та тварин, і це все прочитано дуже легко, не так, як мого улюбленого Жюль Верна. Що означає фраза «там, де співають раки»? У самій книзі дається відповідь на це питання. На сто тридцять шостій сторінці написано: це означає зайти в нетрі, де живуть самі лише дикі звірі й поводяться так, як і належить звірям. То як, знаєш якесь місце, де ми могли б бачитися? Фінал у цій книзі нечіткий, розмитий. Загалом мені ця книга сподобалася, але сам фінал він зіпсував загальні враження від цієї книги, тому що я очікувала чогось іншого. Сонячна машина Володимира Винниченка – перший український науково-фантастичний роман, роман «Утопія та антиутопія». Чому цей роман є водночас утопією та антиутопією, я детально вам розповідала ось у цьому відео. На жаль, не можу вам фізично продемонструвати цю книгу, тому що я вже віддала її в бібліотеку, але вона товстенька, там десь приблизно вісімсот сторіночок. Але не лякайтеся об'єму, тому що вона прописана легко і читається легко. Тим паче, якщо ви змогли, наприклад, осилити Дюну Френка Герберта і вам ця книга сподобалася, то я гадаю, що і «Сонячна машина» вам також зайде до душі. «Сонячна машина» розповідає нам про альтернативну реальність, де хімік-аскет Рудольф Штор винайшов сонячну машину. Сонячна машина – це такий винахід, за допомогою якого без зайвих зусиль можна приготувати собі їжу. Для цього нам потрібно сонце, будь-яка рослина, навіть бур'ян, і наша власна Д Н К. І все, їжа готова. Цю їжу називають сонячним хлібом, і ті, хто їдять цей сонячний хліб, їх у творі називають сонцеїстами, а ті, хто харчуються так, як ми зараз з вами, їх називають трупоїдами. Ця сонячна машина повинна була, по ідеї, змінити лад у суспільстві, перетворити суспільство на рай, стерти кордони. Але сталося не так, як гадалося, тому що людство, отримавши сонячну машину, стало ледачкуватим, перетворилося на тварин, почало жити, керуючись тваринними інстинктами, відбувається моральний занепад людства. Звісно ж, не такого очікував Рудольф від свого винаходу. Але чи змогло людство побороти себе і використати сонячну машину у правильному руслі? Про це ви дізнаєтеся із цієї книги. Роман «Сонячна машина» побудований як кіносценарій, тому в цій книзі ви не побачите якихось внутрішніх перипетій персонажа, внутрішніх переживань, внутрішніх характеристик. Ми побачимо лише зовнішню картинку персонажа. Роман «Сонячна машина» є динамічним, тому він прочитується дуже легко на одному подисі. «Земля» Ольги Кобилянської.
Від цієї книги я не очікувала чогось глобального, але, на моє щире здивування, ця історія мені дуже сильно сподобалася. Усі персонажі, які прописані у цій книзі, події, це все таке знайоме та близьке, ніби я приїхала у власне село і це все спостерігаю там, а не на сторінках книги. Земля для селянина – це все, це його харч, це його їжа, тому щоб вижити, він повинен тяжко трудитися. І це було дев'ятнадцяте століття, тоді не було магазинів, супермаркетів, не можна було піти і просто придбати все, що тобі потрібно, тому потрібно було тяжко трудитися. Ця книга основана на реальних подіях, які сталися в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в селі Димка, де син селянина убив свого старшого брата, аби заволодіти в спадщину землю. А також в основу оповіді лягла біблійна оповідь про Каїна та Авеля, де Каїн убив Авеля. Як бачимо, ця історія буде про двох абсолютно різних братів: про Михайла, який є працелюбним, який любить землю, і про Саву, який не любить землю так, як це потрібно було би бути, який є злим та агресивним, і земля стала для Сави каменем спотикання. Цю книгу, класику української літератури, я вам раджу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, натискайте на вподобайку, на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Пишіть в коментарях, які книги ви прочитали в серпні, а також передивлюйтесь мої минулі відео. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!